Вітаю всіх! Рубрика «Порада від карт» для тих, хто проживає в місті Херсон. Порада від карт, хто проживає в Херсоні. Три варіанти, як завжди. Три варіанти у нас. І що в нас тут? Ви знаєте, любі мої, це доля, це карма. Це люди, які проживають свою карму, свою долю. На жаль. Так, перший варіант. Перший варіант – це люди, які вдома живуть. Це як я залишаюсь вдома, я буду жити вдома, і я не хочу нікуди виїжджати, бо я живу для у себе вдома, і мені комфортно. Ну, в тих умовах, які є, я можу жити. Це люди, які можуть жити вдома. Другий варіант. Другий варіант – це люди, які, я б сказала, не хочуть туди повертатись, які виїхали і не бачать свого життя там. Це дійсно та категорія людей. Якщо ви відноситесь до цієї категорії, подумайте добре про повернення додому, тому що вам там буде некомфортно і дуже гидко. І третій варіант, ви знаєте, це також повернення додому. Третій варіант – це люди, які прагнуть повернутися у Херсон, які Херсон вважають просто своєю домівкою, і для них це дуже важливе місце. Тобто це теж, але... І це, я хочу тут додати, тут багато родичів. Тут, я б сказала, це дерево, це коріння і родичі. Ще тут ті, хто думає про родичів, постійно думає про родичів, як вони там, як жити, і може, що хочуть, щоб хтось виїхав. А це, це хто дім, це прив'язка додому, до свого життя саме в Херсоні. Тому вибирайте свій варіант і думайте, як вам краще бути.